І всім привіт, ми починаємо грати FNAF T J.
Hmm?
Я таймер ставлю. Ми будемо кожну серію, до речі, знімати по
Tobias.
Hey, Nick, the house. It's yours.
п'ять хвилин.
Finally, after so long. Thanks, man.
Тут англійська озвучка, англійську навіть, ми наушники зняв. Ну, типа, ну який сенс, якщо я так не розумію. Секундомір поставив. Як добре, що ви.
It's been years, decades at least, since I've been inside this house.
О. Ну, як це гра може бути страшна? Двері страшні, чи що? Ну так, ну, блядь, ну, кр... ну погано помальовано, якісь криві, ну буває.
I lived here when I was just a kid with my family. My mom, my siblings, my, uh, my dad.
Не настільки страшне. Я про той ліхтарик взагалі мовчу. Якийсь Майнкрафт.
I received a call from Tobias telling me that they were finally ready with the repairs this morning.
Стоп, а якого року ця гра? У нас, походу, якась
Took them long enough. <laughs> It's funny.
не свіжа.
Even after what happened, and all that time away from home, it looks just like I remembered it to be.
Тих тих текстур. Ти воно займає скільки двох гігабайт, нічого собі. Скачати якусь гру на, на мобілку, там воно двадцять гігабайтів буде займати.
Is my memory that precise?
Ну, двадцять ні, ну більше два гігабайт треба якась така відкритим світом.
Uh, of course, things like the furniture and photos aren't here anymore, but hey, can't blame anybody for that. <laughs> Right, right. I guess I better use that memory for something useful. I don't have the full story, nor do I know why it happened, but I can tell you how it started.
Я, блядь, він так говорить, блядь, як, як Devil May Cry, нахуй.
Everything else is up to you to figure out.
Сцена, блядь, це, блядь, ціла серія, блядь.
This is the story of the night I lost my home, my childhood, and almost my family.
Ну, чекайте, може когось тут когось чудика побачимо.
When Five Nights at Freddy's just ended.
Ну, блядь, ну та якось так швиденько то, блядь, музику зразу зрізав. Видно, що гра не свіжа, типу. Щось блемає. Ніби комп мав би витримати, але щось блемає. Щось нелогічно. Choice your memory. Поміняти пам'ять? А, вона сімнадцятого року. Та наш таке. Що я зробив? Що це таке? О, блядь. О, блядь! Ну нахуй. Пішли грати. У мене комп починає кричати. То що не треба якась карта там п'ятдесят дев'яносто. Щоб потягло це. Ну текст, до речі, гарний.
А, блядь! Скільки би я це років думав, бо це треба було тут на двері. Ну є кнопка, блядь, play, натискай, блядь, на play, там, блядь, двері якісь, блядь, поставили, натисни спочатку на двері, блядь, ну що за хуйня? Ну поясніть, блядь, якісь, блядь, поки. О, ми просинаємося. О, бачимо руки. Руки не чесні, треба йти в раковину помити.
Hello? Uh, what are you doing in our house?
А ми ж волохаті, подивіться. Може, якісь великі трохи. Волосся вже виросли на пупку.
Yes, yes, he's okay. Don't worry. He just seems, uh, confused. Uh, ex- excuse me, sir, can you tell me your name?
А це він типу ліхтарик тримає одною рукою, чи що? Та ні, дві руки. А звідки лі...
Look, man, if you won't talk, I'm calling the police.
Блять, ми за робота граємо, стопудняк.
You can't just barge into someone's house like this. Are, are you hurt?
Ніч не бачимо, всяка херня.
Do you need any help?
Honey, what's going on?
I don't know. This man suddenly appeared in our house.
Ну, бля, я буду битися нахуй.
I don't know if he's been here or what.
Сука, єбуля!
What? I, uh, I mean, my, uh, uh, my name.
Що це, блядь, було?
It, it's Michael. I'm Michael. I, uh, you asked me that before.
З такими кулаками буду йти до туалету. Так само. Ну, щоб бабайка боявся мене.
Sounds like Excuse me, <laughs> but just what are you doing in our house?
З серйозним обличчям.
The sun's about to go down. I think you should be here.
Що ти хочеш, блядь?
Uh, yeah, I was just saying that. You, um, you, uh, you, you look a little bit roughed up. What happened to you? I, I, I don't know.
Бля, якось дуже голосно, чуєте, давайте тако наушники поставлю.
I, I can't remember. Uh, I'm sorry, but, but I just, I just don't know.
Буду як за люди, як стоїть стекло, чи то хто. <laughs> Бля, я тако буду грати. Ну то камери немає, то не видно. Ну то добре.
Um, uh, I mean, I, I guess.
Ну, так, щоб було чути.
Uh, can you stand?
Бу...
Uh,
Було б класно, якби були б колонки, сусіди були в ахуї.
a little bit, um, dizzy.
<clears throat> Там і запустити другий день ночі гру і все, бля.
Come on, man. Let me help you up.
Ого, мама не вчила в дитинстві. До дядь не, не йти.
After that, Dad carried the stranger to our guest room. He thanked me for convincing my parents to let him rest in our house for a night, or at least while I collected his thoughts.
До речі, народ, десять секунд серія закінчується. п'ять хвилин сказав.
After that, Mom put me in bed. I can't remember much about Michael, but I knew he wasn't a bad person, or at least he didn't look, you know, dangerous.
Ну давай, блядь, напудь мене нахуй, мені ж, блядь, скучно, все. Ну це сімнадцятого року гра, так? сімнадцятого, потім шістнадцятий робили, п'ятнадцятий рік.
I was young, so I guess I just didn't know any better. Certainly didn't know what a burglar was, that's for sure.
два гігабайта це мені сподобалося.
Um, not that I was implying he was, I never talked to him again after that.
Оце класно, це я розумію. Шукали оптимізацію, всяку таку штучку, щоб поменше займало.
Well, except for when the storm happened. That's when I woke up on my bed and I saw them.
Ой, бля, я наушники знімлю краще. Тако повністю. Space. А, я, блядь, не прочитав, все, алло. Я побачу X, я натисну X.
Hello? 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 Uh, Nick? Uh, hey, little Nicky, it's me, Michael.
Я хуєю, <laughs> бля, яка тут чутливість, блядь.
There are monsters around that'll fear you.
Ай, бля. І що мені робити? Тут чутливість, блядь.
Now, don't be scared, Nick, okay? Listen to me, and we can defeat those monsters, all right?
Що за хуйня? Ой, бля!
So these
<laughs> Яка чутливість, нахуй! Я хуєю, бля! О!
don't watch them too long or you'll feel weird and see creepy things. When you do, turn on your disc light next to your bed.
Це хто?
You feel safe there. Uh, the more you stare at the scary monsters,
А що мені треба робити? Та я не шарю, я тако посижу туди. То до якої треба дожити? До шостої, так. У мене ж шість, до речі, на годині. На годиннику, блядь. Чого я ще до... Ти щось, блядь, блідного, блідого якогось лапає. Що це? Які тут кнопки взагалі є? X що робить? Мені тако треба просто сидіти і вікно зеркати і тако, та? Блядь, я на яку кнопку вікно закривати, я вже забув. Похуй. Ух! Бля, звук був. Це не вікно. Надіюсь, тут скрімери страшні, блядь. До речі, гра класна. Я відчуваю таку, блядь. Що за хуйня? Я, блядь, ту почалку випадково пропустив. Якась камера, блядь, світиться. Що ти хочеш? Ну, сука. Раз, два, три, чотири, п'ять. Та ти, блядь, заєбав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Нам треба сюди дивитися чи ні? Що робити треба? Яке ще одне положення має бути. Хуярь давай пошвидше, заїбав, блядь. Я би хоча б подивився, як грати. Ну, блядь, близько. Що це?
Піздець, я встаю, він теж встає, блядь. Сука, блядь, збочинець нахуй. Ти бачиш, блядь, котра година нахуй? Пізда нахуй. Я тікаю. <coughs> Я тут? Ви бачили скримерів, я не бачу. Freddy will get she the window. Close the capture. На скільки секунд треба закривати? Ну, блядь, у мене тут секундомір, якщо що. Буде знову написано, що треба робити, чи ні?
Nick, uh, hey, little Nicky, it's me, Michael.
Не, не написано. Е.
Hey, don't say anything back to me, okay?
Стоп.
There are monsters around.
Ми можемо встати.
Now, don't be
Ага. Ми маємо що на них дивитися, чи що? О, блядь. Ні, ну це ГГ серія. Блядь. М. Тихо, блядь, не відкривай мені фіранки. Я спати, блядь, не мій місячний сяйво б'є в очі. Ти, блядь, сука, ще своїми очами світиш, ти що, блядь? Дивися, блядь, котра година нахуй. Нормальні люди ці години вже сплять, блядь. А ти збочний. Туда нахуй, лоха, блядь. Ну, блядь, наступної ночі буду з тобою, блядь, дивитися, Фредді, чув? А що тут треба робити, я ж не шарю? Які кнопки тут ще є?
Ага. А що з тобою робити? Бля, пізда мені нахуй. Дивіться, ловіть скримера, до речі, Фоксі. Казав, ловіть скримера Фоксі. А, це це Бонні. Він так... А як світити? <laughs> Я поняв, все, тут якась кнопочка є. Давайте ще раз спочатку подивимося, як тут можна керувати.
Hello, hello, uh, Nick?
Навіть...
Hey, little Nicky, it's me, Michael. Hey, listen to me back
Е... Shift, Escape.
this kid. Listen to me. Defeat those monsters, all right? Okay, so these monsters might have
А, ну, пацани, якщо чесно, я, блядь, все попробував, що міг.
don't
Q, О. Ой, бля. Скільки кнопок я натискаю, то піздець. Е, а чим я маю, перепрошую, світити? Сракою своєю? Може, треба щось взяти, блядь, ліхтарик. Та є десь ліхтарик, ти, блядь. Малий, блядь. Може, такого треба світити? Що це таке? А. Блядь, дороге світло. Ну, чекайте. На Бонні. Блядь, то Бонні будь, чи то не Бонні, ні Біг Фокс. Блядь, але що в одного друге, що в одного щелепа відкрита, що в другого, блядь. <clears throat> Ну, якщо що, до двадцять серії вже буде двадцять хвилин. Я просто маю, типа, відійти від цього, розумієте? <laughs> Не, блядь, скільки тримати? вісім секунд тримаю. Ну, дивіться. Ні, десять потримаю. Тут такі, блядь, збочинці, нахуй, рідкісні, блядь, то. Я кажу, що десять секунд треба тримати, ви, блядь, мені не вірили, а то...
Ну то ще хтось має бути. Скільки ці два ви вибрати. Тебе всі взагалі світло включив би включеним, штори б одною рукою тримав, а друге очі би закрив, би спав, бляха-муха. Все сліпить. Ну чекайте, якщо навести мешкою, то це. Як ти якщо я крутить, блядь? Не скрутить собі її, не відкрутить, блядь. І що проти тебе робити? Ховатися, певно, що треба було, так? Пізда? А хто це був? Це Бонні. А звідки він, блядь, виходить? Бачив, там якесь радіо є збоку. Блядь. Що з радіо зв'язано з тобою як? Я ж можу всі світло включеним залишити, ні?
Hello? Nick?
Отут він виходить.
Hey, little Nicky, it's me, Michael. And hey, don't say anything back to me, okay?
А він не хуй ложив.
There are monsters around that'll hear you if you do.
О!
Don't be scared, Nick, okay? Listen to me, and we can defeat those
Чи можливо та заходить, дура, треба світло вимикати?
These monsters might look, uh, surreal, but don't look them You'll feel weird and see creepy things.
А Фоксі, блядь, сука, під ліжком стопудняк.
When you do, turn on your desk lamp next to your bed. You'll feel safe there.
Може, щось типу такого що робити?
The more you stare at the scary monsters, the worse you'll feel.
Ні? Чи може треба від Фоксі відвертатися?
All right? Uh, all right, all right, all right. Um, okay, first things first. Uh, Freddy, uh, the fuzzy brown bear.
Чи якщо довго світло, то Чіка прибіжить, каже, їбать, блядь.
Window, Nick. Uh, he'll peek inside. Close your curtains.
Бачу, як подорожчало світло, ти бачив, блядь, це?
Or else he'll get inside.
Ах ти мале гівно, і...
Uh, then there's Bonnie, the uh, ill-tempered big purple bunny. Uh, keep an eye on your door.
А він тут, до речі, розкаже, як проти них грати.
He'll be there. Uh, he's not shy at all.
Прикиньте.
Uh, he will knock on the door to let you know he's there.
Яка мудра людина.
Once he opens the door, shut off the lights as fast as you can.
В лапках ні. <laughs>
Well, uh, and he'll leave. Uh, oh, but make sure you're sitting down when you do that, all right?
Вау!
Okay, uh, then there's the chicken.
Що це?
Um, yeah, it's a little bit weird. Um, check the closets often. Uh, if she's peeking through, make sure to disable the lights.
Що ж це світило?
She doesn't want to be seen, but ignoring her doesn't help either. If she does catch you with the lights on, she'll scare you and stun you. Now, look, I, I know this is a lot to take in, little Nicky, okay? Just, just listen carefully.
Бля, ви бачили, воно світило.
Please.
All right, last is Foxy. Uh, he'll be right beneath your bed, Nick. You'll hear scraping to the bottom of the crib when he's there. Now, be watchful if you see his hook on the back of your bed, 'cause soon enough he'll be right there next to the bed. Uh, don't look directly at him, Nick. Instead, pretend to sleep. All right, just pretend to sleep. Yeah, just lie down without moving too much. Look up and close your eyes.
Може, спати захотів, блядь.
Foxy's job is as a big white spotlights.
<laughs> Блядь.
So pretend to sleep.
Може піти би поспати?
He won't know you're there anymore.
Малий, блядь, пиздуй спати, заїбав, блядь.
Until you know he's gone.
Я говорю.
Okay, uh, so to recap, um, Freddy is at the window, so if you see him peeking, close the curtains until he's gone.
А звідси хто виходить? Що ця штука робить?
Uh, Bonnie will knock on the door and open it afterwards. Uh, disable the lights and sit down until he leaves.
Світло. А що горняткою закрив, блядь? Які, блядь, хитрі, знаєте? Ну тут цей Бонні, блядь, звідси вскакує, так? Треба просто світло, певно, що будемо ховатися. А якщо Чіка? Блядь, певно, що коли Фокс треба ховатися, коли Чіка на неї натискати, коли Бонні світло, тут тримати. Ми десять секунд тримали. Ну то піздець нахуй, блядь. Блядь, годину тримати чи що нахуй? Блядь, нахуй. Я зараз Фоксі уб'ю. Бо світло світло.
Якщо по-чесному, то я трошки аж відійшов від комп'ютерного монітора. Бо мені насправді не то, що не скакав стрьомно, а їхні рожі. От це, блядь, стрьомно, блядь. Блядь, це от дзеркало, блядь, ти бачиш. Я сплю. Ну що, пізда мені. Я хуй встану і сплю. Бонні, Вілта. А, виключити світло? І сісти, походу. Во. Ой, Мегі. Добре, дивіться, серія була двадцять дві хвилини. Це хоррор. Давно хоррор не грали, я рахуюся непогано. В наступній серії ми пройдемо. Ну, для вас це буде наступна серія, для мене це може бути і дні, і тижні, і місяці, там взагалі. Ну, ми наступну серію пройдемо. Ой, наступну ніч пройдемо. Так що, дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал. Пишіть, грай, грай більше хоррорів, давай хоррор, го хоррори, буду грати хоррори. І пишіть, які хочете хоррори. Я їх зіграю, але не обіцяю, що пройду. Тому що буде багато лайків, ну, блядь, ну... Ну, бля, ну тут же що поробиш, треба пройти. Всім дякую за перегляд. І удачі. Але, братанчик, не забудь поділитися з, друг, з другом е, відео, розумієш? Ну, бля, ну хоррор то хоррор.